Джин Лампи сказав йому: я виконаю будь-яке твоє бажання, але будь обережний, бо, як я вже казав, я можу виконати його тобі. Розділ шість. Чого просиш, те й отримуєш. Зі страхом, що затопив моє тіло, я обережно озирнувся навколо, відчуваючи самотність у будинку. Як і кішка, я був спійманий цікавістю. Я йшов повільно, ноги відгукувалися, і хоча я залишав сліди води під час руху, здавалося, що я пливу. Привіт. Є тут хто? Спитав я, дійшовши до вітальні, але єдиною відповіддю було відлуння мого голосу та глухий звук моїх кроків по мокрій підлозі. Спійманий між страхом і цікавістю, я розглядав сімейні портрети, вважаючи, що вони належать дому. Картини висіли на стінах або фотографії в рамках на обідньому столі, я відчув дивне відчуття. Щоразу, коли я намагався зосередитися на них, зображення зникали, ніби вони були зроблені з туману. За винятком одного елемента в кожному портреті – зображення батька родини. Його образ залишався на фотографії. Я залишився, споглядаючи, дивуючись чому, відчуваючи, що в цій події є щось важливе, щось, що я повинен пам'ятати або зрозуміти. Відчуття польоту посилилося, і хоча мої ноги міцно стояли на землі, мої кроки відчувалися ефірними. Я рухався в місці, яке не підкорялося звичайним законам фізики, просторі, де реальність і фантазія перепліталися. Я вирішив продовжити дослідження будинку, рухаючись нишком. Кожне місце на першому поверсі відбивало порожнечу, кожен куточок, і все ж я не міг позбутися відчуття, що має статися щось трагічне. По мірі просування мій розум працював понаднормово, намагаючись знайти логіку в усьому цьому. Чи може це бути ще одна зустріч з людиною в сірому пальто? Або я потрапив у якусь галюцинацію, яку так часто заперечував? Запитання крутилися у мене в голові, кожне вело до різних каналів невизначеності та страху. Незважаючи на це, рухомий очікуванням, не кажучи вже про цікавість і кішку, я дозволив собі захопитися тим, що переживав у той момент, сповнений рішучості дістатися до верхнього поверху будинку. Перед сходами я піднімався крок за кроком, з серцем у горлі.
To hell with them! How long till it begins? Do you like living this way? The fear of not being yourself. You blame yourself for what isn't you. Keep spinning in the spiral. You no longer know where to turn, where to hide your fears. The carpet can't cover them. Stop running, realize it's not you. Lie your mouth, it doesn't matter. If you don't face it, you won't know. A punch hurts and goes away, a word marks and stays. To conquer is not to win. To get up is to triumph. The gleam in your eyes is what they will see. Even a king asks for help. A soldier in the trench receives help when he asks. You're not alone, don't fear. How much longer? Ten, nine, eight, the countdown advances. Get up from the mat, hold on to the ropes. To conquer is not to win, to get up is to triumph. The gleam in your eyes is what they will see. Even a king asks for help. A soldier in the trench receives help in the trench. How much longer? Seven, six, five, your time is running out. Shake it up, no more fear. Listen to the cheers of friends. How much longer? Four, three, two, you're already up. Alone or with help, it doesn't matter. Don't back down anymore. Do you understand now? Three against one is not brave. Fear consumes them. It's your spirit, not your fists they fear. Come on, count again. Seven, seven, six, five. Shake it off, no more fear. Listen to the tears of friends. Four, three, two, alone or with help, doesn't matter. A soldier in the trench, receives help in the trench. How much longer? Seven, six, five, your time is running out.
Shake it out, no more fear. Listen to the cheers of friends. How much longer? Four, three, two, you're already up. Alone or with help, it doesn't matter. Don't back down anymore. One soul, their time is up.